В Чкаловській громаді активісти школи лідерства New Direction організували перший фестиваль талантів «Чартбум».
Наша цель, наша задача – показать эти таланты Чкаловской громады, чтобы все увидели друг друга, познакомились и стали ближе.
Увесь процес організації фестивалю від задуму до його проведення належить дітям. І саме в цьому його унікальність. Фестиваль пройшов у чотирьох номінаціях: вокал, хореографія, інструментальний та оригінальний жанри. Проведення фестивалю охоче підтримало керівництво громади. Селищний голова Віктор Соловйов переконаний, такі креативні ініціативи молоді неодмінно мають стати традиційними.
Начиная от баннера, который есть, заканчиваем повязочками, подвозом, отвозом людей. Все очень ровно. И к Дмитрию Алексеевичу ездили, обращали. Ну, самостоятельные люди. Поэтому однозначно поддержали конкурс. Такое небольшое дело, но, я чувствую, будет очень большой традицией.
Основная цель этого фестиваля – формирование лидеров ученического самоуправления, которые не только этот фестиваль, а и другие фестивали будут делать в дальнейшем.
Серед іншого, фестиваль дав можливість лідерам шкільного самоврядування особисто по-дорослому поспілкуватися з керівництвом громади та народними обранцями. Фестиваль «Чартбум» мав на меті і благодійну місію. Під час заходу було проведено аукціон на підтримку чотирирічної Віки Романенко, яка потребує негайного та дуже дорогого лікування. Фестиваль завершився. Нагороди отримали усі його учасники. А це говорить про те, що до молодіжних ініціатив готові прислухатися. Більше того, з підростаючим поколінням готові співпрацювати, переймаючи усю їх креативність, невичерпні енергію та запал.